Друзі, привіт! Сьогодні приготуємо всім відомий спартак, але будемо робити його без духовки, без розкачування коржів, а дуже простим способом на сковорідці. До розтопленого вершкового масла додаємо сметану будь-якої жирності. Важливо, щоб масло не було гарячим. Додаємо сюди рідкий мед. Якщо ваш мед густий, то просто розтопіть його трішки на водяній бані або у мікрохвильовці. Далі додаємо яйця та цукор. І перемішуємо це все міксером. Тоді додаємо какао, просіяне борошно та розпушувач. Все добре перемішуємо і знову збиваємо міксером, щоб не було грудочок. Зверніть увагу на консистенцію тіста, воно виходить однорідним, легким і при перемішуванні ложкою залишається слід. Далі викладаємо тісто на шматочок пергаменту і формуємо корж товщиною приблизно пів сантиметра. Діаметр коржа має співпадати з діаметром вашої пательні. Для зручності можна на пергаменті намалювати коло відповідного розміру. Далі корж разом з пергаментом кладемо на розігріту пательню і обсмажуємо приблизно 3 хвилини. Перевертаємо на другу сторону, котра без пергаменту, і так само обсмажуємо 3 хвилини. Далі забираємо корж з пательні і доки він ще теплий, зрізаємо на рівні краї. Я для цього скористалася кондитерським кільцем. Із цієї порції у мене вийшло 11 коржів діаметром 24 см. Далі приготуємо сметанний крем. Для цього до сметани я додаю цукор, цедру лимона та загущувач. І збиваю все до утворення пишної густої маси. Отже, коли все готово, складаємо наш торт. Кожен корж добре змащуємо кремом і так продовжуємо, доки не закінчаться коржі та крем. Збоку теж змащуємо торт залишками крему.
Коли торт просочився, поливаємо його розтопленим шоколадом і прикрашаємо за бажанням. І залишаємо торт для просочення в холодильнику приблизно на 12 годин. Спартак на сковорідці виходить дуже м'якенький, ніжний та смачний. Абсолютно не відрізняється від звичного класичного рецепту в духовці.